Робота в обмін на солодощі та іграшки. В Івано-Франківську відбувся День професій. Дітлахи та підлітки мали нагоду приміряти на себе різні спеціальності – від фінансиста до футболіста. Які ж професії найбільше зацікавили юних івано-франківців, знають наші кореспонденти.
Стати дорослим та самостійним на один день. Івано-Франківський університет права імені короля Данила Галицького організував для маленьких івано-франківців розважально-просвітницький захід «День професій».
Ми усі колись були дітьми, і, напевно, якщо нас батьки правильно виховували, у нас була мрія. Ким ми хочемо стати? Коли досягаєш вже якихось висот, то часто згадуєш, чи ти реалізував свою дитячу мрію, чи не реалізував. Івано-Франківський університет права імені короля Данила Галицького вирішив допомогти дітям в реалізації їхньої мрії, наблизити цю мрію вже в такому юному віці до реальності.
Для початку дітлахи шикуються у чергу на біржу праці. Там можна отримати трудову книжку, влаштуватись на роботу, щоб заробляти та витрачати гроші на власний розсуд. Діти самостійно міркують, ким бути, яку професію обрати, хоча у кожного вже є свої уподобання.
Модельєром.
Вона взагалі хоче бути модельєром. Ну так як тут нема такої професії, то ми спробуємо в модельному бізнесі себе. Да? Ну і вона, звісно, дуже хоче попробувати в акторському себе.
Я колись хотів стати співаком, але я вирішив, що я не дуже співаю класно. І вирішив пограти в дитинстві в футбол. Хочу побути футболістом якось.
Я е, вчуся грати у футбол, я вже грав, наприклад, я коли їздив до е, свого брата молодшого Захарчика, то я, то я, ми з ним грали в футбол і трену, тренувалися.
Я хочу бути лікарем.
Біля пожежної машини чимало охочих спробувати себе рятувальником. І не лише тому, що тут у спекотну пору можна побавитися з водяним струмом. Діти з цікавістю слухають про особливості роботи служби з надзвичайних ситуацій.
Можна сказати, що і у великому чимало, чималій кількості дівчат теж цікавляться, теж їх цікавить специфіка діяльності, спорядження, чому так, чому інакше, як було, як може бути, ну і тому подібне.
Кількість обраних професій не обмежена, тож черга до так званої служби зайнятості не зменшується. Представники міського центру зайнятості тішаться такими відвідувачами, хоча й визнають краще, щоб таку саму чергу шикувалися і франківські роботодавці. А ще в центрі зазначають, готові підібрати вакансії і для молоді, і для людей з досвідом.
Деякі роботодавці хочуть фахівців, у яких є великий досвід роботи. У молоді є свої переваги, вони креативні, вони мобільні, вони завжди готові рухатися вперед, здобувати якісь нові знання. Тому є роботодавці, які і таких фахівців.
За одне завдання юні пошуківці роботи отримують сотню символічних гривень. За них тут можна придбати морозиво та солодощі. Що більше кар'єрних щаблів підкориш, то більше придбаєш, розповідають організатори свята. Однак головний здобуток маленьких працівників – це нові враження та можливість зрозуміти для самого себе, яка ж професія найбільше припадає до душі.